Чернігів – одне із найдавніших міст княжої Руси України, а його дитинець прикрашають перші кам'яні християнські храми. Тепер це Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів стародавній. А поруч не менш заслужений і важливий з багатою колекцією стародавньої спадщини Чернігівський обласний історичний музей імені Василя Тарновського. У фондах музею немало скарбів з колекції Тарновських. Під час російської окупації їх переховували співробітники, які не покинули міста. Ризики були смертельні, та музейники знали, що ці експонати безцінні і їх потрібно зберегти. Окупація залишила рани у душі, ризики залишили травми психологічні. Для співробітників музею провела тренінг із травмофокусованої терапії Тетяна Марініна, щоб полегшити спогади про пережите. А потім була презентація фільму «Тарновські».
Сьогодні музейна зустріч у нас така незвичайна. До нас завітали гості з Києва, київська студія ВІАТЕЛ, яка в рамках документального серіалу «Гра долі» презентує нам документальний фільм «Тарновські».
Вдячна долі, от у нас серіал називається «Гра долі», що нарешті доля нас звела з вашим музеєм, з вашим колективом, тому що я бачу, що тут якраз от більшість людей, які співробітники цього музею. Ми, щоб зняти цей фільм, дуже довго мріяли про нього і дуже довго збирали матеріали. І це була одна з таких от постатей Тарновський, про які ми кілька років намагалися здійснити цю ідею. Ми маємо жити, маємо згадувати своє минуле, маємо жити майбутнім, маємо зустрічатися, маємо ділитися своїми мріями навіть на майбутнє, тому що тільки це нам може допомогти вижити в цьому жахливому світі.
Дуже добре, що ви це е, створюєте такі фільми про таких людей, розповсюджуєте. І тут не може бути, мені здається, жодних якихось <laughs> зауважень чи претензій.
Згадую ті там далекі нульові роки, коли ми вперше зустрілися і познайомилися, якщо не помиляюсь, ми тоді, ви, верніше, тоді робили фільм, присвячений Кулішу, і частину якого також знімала, знімали в стінах нашого музею. В тому початку третього тисячоліття, коли, ну, українське кіно, як завжди, було десь, якесь, от саме цей серіал став, ну, як на мене, таким дуже яскравим промінчиком. Дуже важливо якраз в цьому контексті, що можна було під час підготовки цього матеріалу спиратися не тільки на якісь опубліковані матеріали, але й саме на колекцію Тарновського Василя, який зміг зібрати і зберегти реліквії.
Маємо подякувати студії «ВІАТЕЛ» за ще один прекрасний фільм серіалу «Гра долі». У них всі фільми, десятки фільмів, таких чудових. Я пишаюсь тим, що ми багато років знайомі, дружимо, співпрацюємо. Але я як журналіст все-таки хочу сказати про проблему Качанівки. Недавно в чернігівському інтернеті з'явились публікації, що Качанівка у дуже сумному стані. Так що давайте ми Качанівку цю якось трошки громадськістю підтримаємо.
Я до Качанівки маю певне відношення, тому що сімнадцять років я очолюю лекторій, який має назву «Дорогами рідного краю». І ми їздимо Чернігівщиною, і перше, куди ми поїхали, це Качанівка. І останній сезон воєнний тричі ми були у Качанівці. Так, я погоджуюсь з вами, Качанівка виглядає не найкращим чином, але Качанівка, вона автентична. І в цьому її величезна перевага. Я спостерігала із великою увагою саме за фільмом, я в темі. І от мені дуже подобалось, що все тема розкрита повністю. Я спостерігала як ведуча, нас поглинає в ці події. Тут голос драматичний, тут ліричний. Це все треба було передати. А щоб передати, треба проникнутись, треба е, вивчити це все і показати людям так, щоб вони повірили. Я повірила. І я вам за це дуже і дуже вдячна. Мені все сподобалось. І зйомки, коли нам показують палац на віддаленні, і ваша сукня чудова, яка співпадає із дев'ятнадцятим століттям, і всі ці розповіді, які ем, були підготовлені і озвучені. Такі фільми, які поглинають нас у минувшину, вони дають нам розраду, вони е, змушують нас більше читати, вони відволікають нас від тяжкого життя, яке ми маємо пережити. Я вам дуже вдячна.
Ми, кочанівці, безмежно вдячні, тому що коли ми знімали цей фільм, от настільки повірили нашій групі, нам відчиняли зранку, ну це був ковід, там нікого не було е, туристів, нам відчиняли зранку е, ключем палац і пускали нас до самого вечора, а часом і пізно увечері, тому що розуміли, що нам треба там ще продовжувати знімати. Ми виходили, зачиняли за собою і йшли і далі. Нам просто оця така безмежна довіра.
А можливо, не проблема, а можливо, це вже явище, яка тут у цьому фільмі так зачеплена. Ну, наприклад, батьки Василь Васильович молодший і Васючок. Як так сталося, що виростаючи в такій родині, маючи такі традиції, маючи... Цей хлопець пішов іншою дорогою. Відірвана традиція від того, чим живе зараз молодь. Нашу молодь зараз е, намагається з усіх боків відірвати від того, на чому оця родина, скажімо, доклала дуже багато зусиль, щоб це проходило через її єство. Давайте про це поговоримо.
Наприкінці минулого року, на початку цього року, в Чернігівській області, значить, затвердили програму підтримки. Да, ми вже маємо скільки років відновленої незалежності, підтримки та розвитку української мови. Але що ми знаємо про проблеми української мови в Чернігівській області? Хтось це дослідив? Є якісь соціологічне дослідження, яка є українська мова і її е, стан в північних районах, північно-західних, північно-східних вони різні. Якою мовою українською говорять в центрі області і на півдні, повірте, вони різні. І це або говірки, або діалекти, або суржик, або бозна що. Це не досліджено. І ми маємо розуміти, що все і одразу не буде. Це час. Це час, час, час.
Розумієте, от що держава може? Та вона не загляне в кожну сім'ю і не побачить ці проблеми. Це наша спільна відповідальність. Ми зараз втрачаємо е, найкращий генокод наш на війні.
Я вам скажу, це не найскладніше.
Чекай, це підожди. На війні. Що прийде після, це важливо. Можуть бути непоправні речі.
Я працюю з дітьми. Я скажу таке, що діти зараз дуже травмовані, і вони ховають від дорослих свої почуття. Навіть я, як психолог, я зустрічаюся вже, вже з клінічними проявленнями. От привели мені дівчинку, ехолалія, поставили лікарі. Що таке? Вона повторює за дорослими якісь фрази, якщо ви відкриєте там, ну, так, такий є такий стан. Але ж Прислав дівчинку цю з мамою з Полтави мені, командир батька, який на фронті. І ця дитина, вона просто тужить, сумує за батьком, вона не хоче посміхатися, вона не може посміхатися. І мама в депресії. Ви правильно в фільмі показали і запитали потім, чому Васильчик не, не розумів Василя. Там були дітки з золотою ложкою в роті народилися. І батько був дуже далекий від сина, не дуже переймався його внутрішнім світом. А коли в психічному дитині є тільки мама, ну то й ми отримали, він гарно співав, як мама, він розумів маму, бо батько десь був відірваний, займався дуже важливими справами, а актуалізації функції батьківства і культури батьківства, ну, щось у батькові не заклали. Я зараз працюю з тими дітьми, і я скажу одне, наші діти, вони дуже талановиті, але кожне покоління, воно відображає травму якось по-своєму. Наші діти, вони відображають проблеми батьків загалом в цілому і проблему однієї родини. Все, це я скажу як психолог.
Таке питання. Я просто теж на нього не маю відповіді. Е, особистість дитини формує соціум чи сім'я?
Я бачу дітей воїнів, я бачу дітей, які, які переживають, дійсно переживають за Україну. Та не було таке, щоб у дев'яностих роках були такі патріоти України. Ні, не було, на жаль. А зараз вже є.
От як з цим бути? Як дітей залучити до, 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 ваших, до вашої скарбниці?
Хотілося б повернутися до нашої основної теми, а що ми побачимо ще. І мені приємно сказати, що ми за кілька хвилин з пані Галиною вже трошечки поговорили про те, що, можливо, наступна серія буде присвячена Єлизаветі Милорадович. Також буде нагадувати про те, що Чернігівська земля дала дійсно дуже багато відомих людей, особистостей і свою унікальну культуру.
Чернігівщина як така, вона, очевидно, найбагатша іменами, взагалі, якщо говорити про краї наші, да.
Це точно, сказала точно.
Найбільш багата іменами такими, які і маловідомі, і відомі, і яких ще треба передивлятися і передивлятися.